Рівненська обласна прокуратура разом зі Службою безпеки та працівниками управління внутрішньої безпеки затримали на хабарі заступника начальника одного з підрозділів поліції. Від громадянина хабарник вимагав $500 США за закриття кримінального провадження.
До нас звернулася громадянка, яка проходила свідком по кримінальному провадженню, як уже потім з'ясувалось, та повідомила, що один з керівників підрозділу поліції повідомив їй, що вона також може проходити як підозрювана, їй буде оголошено підозру. Щоб цього не сталося, вона повинна сплатити для керівництва, для слідчого $500 США. Нами було зареєстровано відповідне кримінальне провадження, взято відповідні дозволи в суді на проведення негласних слідчо-розшукових дій, споряджено дану громадянку аудіо та відеозаписуючими пристроями. Та під час розмови безпосередньо першої дійсно ця посадова особа, цей майор поліції підтвердив, що він хоче отримати від неї ці кошти. Вона передала першу частину коштів, це 2000 гривень. Після того він сказав, що з нею зв'яжеться. Буквально на другий день він знову почав їй телефонувати. І на наступний день, тобто в п'ятницю, перша передача відбувалася в середу, вказано майора поліції спільно з працівниками Служби безпеки, управління власної безпеки Нацполіції було затримано під час одержання другої частини коштів.
Ще одного хабарника з Рівненщини визнали винним у суді. Працівника виконавчої служби Зарічнянського району затримали на хабарі у 9 тисяч гривень.
Свою вину він визнав повністю відразу, безпосередньо під час його затримання, надав покази, видав кошти. У зв'язку з цим процесуальним прокурором з ним було укладено угоду про визнання винуватості, яку разом з обвинувальним актом скеровано до суду. Вироком Зарічненського районного суду було затверджено вказану угоду і призначено вказаній особі покарання заздалегідь узгоджене з прокурором. Це у виді штрафу в розмірі 1100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це 18 700 гривень, з позбавленням права обіймати посади керівні строком на один рік.